Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні одинадцяте грудня, понеділок, і сьогодні розпочинається гра «Магічний кубик Грудень», який, яку організувала Оленка Буганова. Посилання на канал Оленки та на канали інших дівчаток, які приймають участь у цьому проєкті, я залишу в інфобоксі. Я беру до цієї гри «Магічний кубик» всі ті проєкти, які я розпочала у шаленому тижні стартів. І так, перше, що я буду брати під номером один, я беру шапка рожева з сірим відворотом. Мені там треба дов'язати вушка сіренькі до шапочки, щоб не задувало маленькій дівчинці. Друге, що я буду брати, це шкарпетки осінні, які я розпочинала не в цих стартах, а в стартах іще листопада, мабуть. Під номером три в мене будуть зелені шкарпетки. Це шкарпетки для воїна. Номер чотири це буде шапочка біла, яку я розпочала собі в'язати у шалених стартах. Під номером п'ять це буде рожева шапка з рукавичкою, з емблемкою в рукавички. Те, теж треба там мені дов'язати вушка сіренькі. Під номером шість в мене буде рожева шапка з вушками. Це шапочка киця, чорні вушка в неї, тож я буду дов'язувати чорні вушка до цієї шапочки. Ось такі процеси я планую взяти на гру «Магічний кубик Грудень». Що в мене вийде, побачимо у заключному відео, тому що я не знаю, чи зможу я підключитися цього тижня. Дуже багато роботи на основній моїй роботі, тож в мене тільки час буде пов'язати це увечері. До скорої зустрічі! У вас промайне це не багато секундочок, а в мене пройде цілий тиждень.
Вітаю всіх! Сьогодні у нас сімнадцяте грудня, неділя, і сьогодні завершилася гра «Магічний кубик. Грудень». Що ж я встигла е, зв'язати за цей тиждень? В понеділок у нас випадали кубики шість і один, я в'язала процесик один. У вівторок випадали кубики чотири і три, я в'язала трішки чотири, трішки три. В середу випадали кубики два і один, то я в'язала процесик номер один. У четвер випадали кубики три і шість, я в'язала процесик номер три. В п'ятницю у нас був дубль шість шість, я в'язала процесик номер шість. То я вам розповім, що я, які в мене результати по цим моїм шести процесикам. Перша в мене була, перший мій процесик — це була рожева шапочка. Ось ця шапочка, шапулька, яку я в'язала. Мені треба було зв'язати сюди вушка. Я у стартах розповідала, що я почала була в'язати ось цією пряжею, яку я купила у Аврорі, магазині Аврора. Це була пряжа е, мотанка. Це сто п'ятдесят грам на сто п'ятдесят метрів у сто п'ятдесят грам. Турція. Е, і тут що? А, колор її є двісті двадцять дев'ять. Я спробувала пов'язати, в магазині мені показалося, що вона однакового тону буде, але як почала в'язати, вона така більш світла і голубіша, ніж ця, ніж ця, ця така більш з фіолетовим відтінком, а ця більш така з блакитним. То я це розпущу і тут буду в'язати інше вушко. А в'язала я ось цією пряжею, яка була в мене вдома. Я встигла зв'язати ось стілечки, вушка. Вушко у мене двойне, ось так ось в'язане. Двойне, в'яжу я його двома спицями, спицями двійка я в'яжу. Ось такі вушка в мене. Тут ще пару рядочків і буду закривати. Це в мене пряжа Fiesta Pearl. Це пряжа акрил, сто відсотків акрил, чотириста метрів у ста грамах. Колор її К тисяча один. Ну, в общем, така пряжа. Вона трішки така блискучіша, ніж саме це. Ну, не змогла я більш ніякої підібрати. В залишках немає нічого, а з нової пряжі не змогла підібрати. Ну, нічого, і так воно буде гарно виглядати. Тут емблемка ось така, така шапулечка ось де. От. І тут вушка будуть. Це мій перший такий процесик, ця шапочка. Е, значить, другий процесик у мене був, це мої шкарпетки осінні. Вони нам випадали у середу, але я вам хочу сказати, що я до нього так і не добралася. Як поставила я маркерочки на остань, на, коли останній раз в'язала їх, ось де біленькі поставила, так і не в'язала. Тут мені залишилося пров'язати рядочків двадцять і мисочок. Ось такі гарнюнькі. Візьму їх у наступний проєкт і думаю, що я у визволення спиць, і думаю, що я їх дов'яжу, бо мені вони потрібні для подаруночка у рамках проєкту «Різдвяні зустічі» від Миколая до Василя. Це буде на подаруночок. Це мій другий процесик, мої осінні шкарпеточки. Третій мій процес – це були зелені шкарпетки нашим, в общем, військовому нашому. Попросили мене зв'язати, дали ось такі нитки. Це я в себе знайшла, просту нитку, хочу додати її у п'яточку. Ось так я просунулася. Ось такі в мене просування були у цій грі. Я пров'язала тут, угу, так ось, сорок рядів від резиночки, резиночка і сорок рядів від резиночки. У мене зв'язано, тут пров'язано сорок рядочків. Що я хочу сказати? Це лубенська шерсть. Це вона така ниточка, у неї тут, так, це простенька у мене, оце ось ця нитка. Вона така, як, як зваляна, вона не скручена, вона оце однорідна, отака зваляна ниточка. Як вам її показати? Ось так.
Така зваляна ниточка. В'язати, якщо чесно сказати, дуже важко нею. Вона така груба якась і ось тюків у неї дуже багато. Оце сижу і вибираю, щоб пров'язати ось тючки і такі, як ватяні, ось такі ось збиття такі ватяні, то буває, то їх вибираю. Ну, гадаю, що вони повинні після прання повинні стати якісь м'якішими, ці шкарпетки. З цієї нитки, з лубенської, з неї робля, роблять ковдри. Оце, що називають верблюжими одіялами. Ну, так верблюжі одіяла, вони теплі. Гадаю, що ці е, шкарпетки будуть теплі. От скрізь у неї отака якісь домішки, то якісь палочки, то якісь травинки. Ну, нічого, я думаю, що це я все дов'яжу. Бачите, ось, о, вже знову ось якась паличка тут. От. Ну нічого, будуть тепленькі. Це мій третій процесик, зелені шкарпеточки, оці воїну. Так, і що там у мене? Я їх в'язала у вівторок і в четверг. Спицями двійка я в'яжу. Четвертий мій процес – це була моя шапочка із вултайма. Ось я таку шапочку в'яжу собі просто простою резиночкою. Це в мене процес чотири, я його в'язала у вівторок, бо я ж в'язала ще і зелені шкарпеточки, і шапочку. Ось так я продвинулася. Ось така шапулечка буде. Резинкою два на два я в'яжу. В'яжу на шкарпеткових спицях. Там я розповідала, що буду в'язати на спицях на льосці, ну, із Аврори, але погано протягувати, вона якась така грубувата і не протягується тут, щоб зробити по колу в'язати. То я переділа на ось ці шкарпеткові два з половиною, це спиці два з половиною. Оце я шапульку цю в'яжу білу. П'ятий мій процесик – це рожева шапочка із рукавичкою. Ось рукавичкою, я так їх позначила, де я теж повинна зв'язати ось сюди вушка до шапочки, тут і тут. До неї діло не дійшло. Номер п'ять нам не випав взагалі. Ось така з рукавичкою буде шапочка. Ну, гадаю, що вона колись то і зв'яжеться. До неї діло дойде.
Шостий мій процесик – це була рожева шапочка теж, бо це все для дівчинки. Рожева шапочка, ось така кицька з чорними вушками. Такої пряжі по кольору я не знайшла, щоб дов'язати вушка, і вирішила зв'язати із акрилу. У мене був акрил, чотири ниточки я його зробила, цей, цю нитку з'єднала в чотири. Ой, вибачте, чотири ниточки і, ой, вибачте. Так, і зв'язала ось такі вушка. Ось таке в мене вушко. Сюди я продіну, зв'яжу сюди шнурочок потім і продіну сюди шнурочок. Буде зав'язочка на шнурочку. І тепер я цей, це вушко я закінчила, в'язала його в п'ятницю. І тут ось намітила, ось тут буду набирати і в'язати слідуюче вушко. Думаю, візьму цю шапочку на визволення спиць, і там у мене все, думаю, закінчиться. І ця шапулечка буде радувати нашу дівчинку, зігрівати. Ось такі мої просування були в, цю, в цій грі «Магічний кубик». От. І на цьому у мене все. Все, що я нам змогла намагічити за цей тиждень. Підписуйтесь на мій канал, переглядайте мої відео, пишіть мені коментарі. Це мене надихає на зйомку інших відео. Переглядайте відео дівчаток, які брали участь у цій грі. До нових зустрічей! До побачення!